Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Людмила Кравченко. Ревізори регулярно виявляють помилки в нарахуванні премій працівникам, які не відпрацювали повний місяць. В акті ревізії вони зазначають, що працівники отримали премію незаконно і вимагають повернути гроші до бюджету. Як діяти в такій ситуації, розберімося разом. Керівники бюджетних установ мають право преміювати працівників відповідно до їхнього особистого внеску в загальні результати роботи в межах коштів на оплату праці. Таку норму передбачає пункт четвертий постанови тисяча двісті дев'яносто вісім. Умови, порядок та розміри преміювання керівник затверджує в положенні про преміювання, яке погоджує з профспілковим комітетом. Отже, щоб нарахувати і виплатити премію, установа має самотужки розробити положення про преміювання. Положення про преміювання не може бути формальним документом. У положенні чітко опишіть ситуації, які можуть виникати під час нарахування премій. Передбачте окремі правила для працівників, які відпрацювали повну місячну або квартальну норму годин через відпустку без збереження зарплати, тимчасову непрацездатність, відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустку для догляду за дитиною тощо. Обов'язково зазначте, якщо працівник виконав показники і повністю відпрацював робочий час, премію виплачуємо повністю. Якщо ж працівник частину періоду не працював, премію виплачуйте пропорційно до відпрацьованого часу. Зауважу, ці норми стосуються виробничих премій. Разові премії, наприклад, до державних професійних свят, не залежать від відпрацьованого часу. Якщо бухгалтер під час преміювання працівників не знає, як діяти в конкретній ситуації, умови преміювання нечіткі. У цьому разі повідомте керівника, внесіть зміни до положення про преміювання. Так ви убезпечите себе від претензій ревізорів. Ще більше порад, як нарахувати премії, шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!